Добрий день, хлопці і дівчата. Їду на шиномонтаж. Резину потрібно поміняти спереду. Ти чого уступаєш йому? Йолки ваші моталки. От такі ситуації бувають. Їдеш, розраховуєш, а він спереду бух і встав. І що з ним робити? Все. Є аварія. Так, рівно видно. Ну, трошечки зміщу собі. Треба отак з наклоном їхати, да? Або камеру трошки мені наклонити. Так, або камеру, бо щось мені не подобається. Отак йоу знімати? Майже йоу. Їду в Холмок на шиномонтажку. Роботу закінчив. У мене зараз обід. Хтось там сигналить, а що сигналити, де сигналять, не зрозуміло. Тут ми уступаємо, тут уходимо в цей ряд. Правий поворотник і поїхали. Давай, Hyundai, маленько подгазуй. В цьому місці завжди така тянучечка, як завжди. М-м-м. Їду поміняти резину спереду. Робив я в суботу і в неділю, і роблю сьогодні також. У перший робочий день цього тижня. Сьогодні двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Все ж таки камеру потрібно так от, да? Чуть-чуть сюди і чи ні? Не розумію. Рухаємося по мосту. Знизу тече ріка Уж.
Я думав, це Руслана, а це не Руслана. І дуже довго ти думаєш, Руслана. Не требало, бачите, також не требало пропускати. От требало їхати, та і все. Тут включаємо правий поворотник. Оп. І проїдемося по проспекту Свободи. Проспект Свободи. Маленько тут є пробочки. Але це і не дивно в такий час. Не встигаємо на зелений. Володя їде. Ох. Автобус «ELECTRON». Зроблено у Львові, в Україні, у місті Лева. Хороший автобус для міста, для водія і для наших пасажирів. Великий, широкий і довгий. Зелене світло включається, і ми потрошечки, давайте, давайте, хлопчики, горобчики, поїхали. Дівочки, припівочки спереду теж, давайте. Не спимо, їдемо. Спати будемо вечором. Рухаємося у напрямку готель Закарпаття. Це одне з найбільших таких зданій, будівель в нашому місті. Радянських часів, звісно. Їду спокійно, як завжди.
Зміщуємося у правий ряд. Згідно знаку, от тут. Знак показує нам, хто справа, той направо. Включаємо світофорний тормоз і можемо отак встати і вийти. От я знімаю ось так поки що. Бо одне зі своїх скріплень я загубив. Ага, а там сталася, бачите, аварія. Джип і легковушка. Джип остановився, а легковушка його взаді бух. Таке случається, що джип собі встав, наприклад, або як у мене було, їхав на зелений, встав, і взаді його бух, і догнали. Чого встав, незрозуміло. Йой, отак. Ручняк покладемо, щоб автобус не утік. Зараз там будуть розборки. От такий у нас автобус «ELECTRON». Довгий-довгий. І можна щось сказати у мікрофон, і дуже-дуже там це чути. Добрий день. От так, там дуже чути файно. Знімаємося з ручника. Готуємось, бо зараз буде нам зелене світло через десять секунд. Десь дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зелений включись. О, включився. Все, поїхав. Їдьте, не спіть. Дивиться він на аварію. Спереду там той. В шапці. Кстати, шофер в шапці. І ця теж дивиться на аварію. Що дивитесь? Їхати тут треба встигнути. А батько ще мені говорив, якщо бачиш, що шофер у шапці, або його відпускай, або його обганяй. А разом з ним не їдь, бо буде біда. Справа ми тут не їдемо, тому що там легковушки напарковані, люди вискакують. У нас там уже було случаї аварії. Справа там рідко-рідко я їду. Дуже рідко. Я ризикувати не буду.
Рухаємося зліва, тому що нам, згідно знаків, спереду нам рух прямо. Ми рухаємося в напрямку на Минай. І полосу я зайняв заздалегідь. Їдемо спокійно, не шатуємо, не газуємо. Акуратно, акуратно їдемо. Будьте акуратістами. Реклама бачу. Ядзакі дві тисячі двадцять п'ять. Щасливого нового року написано. Гм, бачите, я тут не замічав. Автоключі. Ідіть, будь ласка. Він показує, що у мене спереду там сказано, що Путін Хе. І всі, хто його підтримує також. Опа, мотоциклісто. Мотоциклістові ми уступаємо. Файно пішов, да? Брррр, і поскакав. Правий поворотник. Пішоходів нема, наступивших на зебру. Тому рухаємося сміло далі. Зараз в'їжджаємо в Минай. Село Минай. Як тут все гримить, да? Асфальт тут не дуже рівний асфальт. Ми вже вибачайте.
Рухаємося тут уважно, тому що тут також аварійна така місцевість. Тут часто случаються аварії і Д Т П, дуже часто. Надо бути уважним, уважним, уважним. Увага, увага, увага. Увага, увага, увага. Ось така робота. Особливо нічого у нас такого не случається. В основному круг за кругом, круг за кругом. Зміна за зміною. Крутиш, крутиш, крутиш. І все. Робота для тих, хто усидчивий. А тут уже можемо включити режим роботи у коробки динамічний, спортивний, як у нас хлопці говорять, ракета. Режим ракета. І у холмоку розігнатися. Мерседес Спринтер, який цікавий їде нам. Спринтер. Заїжджаємо на міст, акуратно також. Зараз розженемось там. Якщо буде змога. І якщо буде зробити це безпечно, тоді ми розженемось з вами. Це гримить тут так. Громихає. Пішоход. Ходіть. Пішоходу уступаємо, пропускаємо його. Пропускаємо всіх, хто на кільці, хто. Правий поворотник вже ми з'їжджаємо. І ай, там дальнобойщик щось так медленно їде, бачите, навряд чи ми розженемось. Розівка тут закінчується, да, і можемо розігнатися буквально трошечки. От жму газ, все, весь газ.
сімдесят, вісімдесят. Ну і все, тут уже треба нам збавляти ретардером. Жму на тормоз чуть-чуть. Відпустив газ і тормоз. І потихесенько тут також правий поворотник. І ретардером він собі збавляє. Заасфальтували тут тепер так файно. А раніше тут такі ями були. Просто жесть, які ями були. Так, тут спринтер якийсь, да? Включу аварійку. Спринтер там стоїть, а нам туди якраз і заїжджати задом нам надо. Ага, він щось там розгружає, той спринтер. Спринтерок розгружає колеса, колеса, колеса. Один з мінусів автобуса ELECTRON — це от звукова аварійна сигналізація або показчики поворотників. От це правий, от, лівий так само, аварійка так само. Говорили вже ми, будь ласка, зробіть, щоб то не було чутно. Щоби то не було чути. Ага, зараз я спитаю їх. Ага. Так. Сюди. Задом заїжджаємо. Дивіться, оце цікавий моментик, да? Тут треба буде по зеркалам. І враховуючи, що взаді легковушки. Ага, він каже ні. Чо? Все вже можна? Передом, добре. Він каже передом. Добре, йдемо тоді. Розвернемось. Мусить розвернутися, бачите? Так, а де я тут розвернуся? Є там де розвернутися? Сюди не розвернуся, тільки там. Передом, каже, передом. У мене автобус чистий, а тут болото. А, дивіться, тут якийсь автопарк, да?
І пазік там такий ржавенький. Так, кузов уверх. Ого, який автобус розібраний. Ви дивіться, як цікаво, да? Треба буде сюди заскочити, глянути, що тут, як тут. Розобрали геть автобус, розпиляли. Ну тут всі такі автобуси, спринтера і великі автобуси старі, ушатані. Ушатані автобуси в основному. На металолом. Металобрухт. Тут взагалі якась запчастинка від чогось такого теж вантажного. Автосервіс тут, нічого такого тут. Ніч такого не є. Хлопці якісь, МЧСники чи, чи що, непонятно. Ржуть, стоять, сміються. З того, що у мене показує, показує Путін Хе. Каже, передом, значить передом. Протягуємо максимально. І кузов уверх, тому що тут такий спуск нехороший. Оп. Акуратно, не спішимо. Кузов вверх, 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 вверх. Так, зазвичай так. Сюди вставати ще. Кузов уверх підтягуємо ще. Все в нормі у нас, ви бачите, все показує в нормі, в нормі, в нормі, в нормі, да? Видно вам? Майже видно. Знімлю я камеру. Думаю, що видно все. Так. І глушу. Заглушили ми все. Хлопці зараз будуть робити. Я відкриваю їм двері посередині. Вони сюди загрузять стару резину, а нову нам покладуть. Ось такі робочі моменти, як зазвичай. Все хорошо вам, всім пока-пока. Знімало двадцять одну хвилину, сім секунд, вісім, дев'ять, десять. Отак і викладемо. Ніякої редакції, нічого. Все хорошо.